першого жовтня дві тисячі дев'ятого року, згідно постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, було створено інформаційно-консультаційний центр. Головними напрямками роботи інформаційного центру є регулювання спірних питань та конфліктних ситуацій, розгляд звернень та скарг, надання консультацій нашим споживачам. До ПАТ «Черкасиобленерго» надходять звернення споживачів, які ми отримуємо шляхом особистого прийому споживачів, в телефонному режимі та надходженням звернень до канцелярії ПАТ «Черкасиобленерго». Нашими працівниками докладаються максимально зусиль для врегулювання спірних питань та вирішення їхніх звернень на користь споживача.
Незважаючи на військовий стан, інформаційно-консультаційний центр працює в штатному режимі. Ми приймаємо громадян, надаємо консультації і допомагаємо у вирішенні їхніх проблем.
Добрий день, я вас слухаю. Для правильного передавання показів лічильника потрібно кожного місяця на кінець місяця передавати покази тридцятого, тридцять першого, першого, другого та третього, п'ять календарних днів. Спеціалісти інформаційно-консультаційного центру надають інформацію та консультують щодо переоформлення договорів, встановлення тарифних лічильників та передачі показів лічильника, а також вирішують спірні питання між споживачем та оператором системи розподілу.
Працівники інформаційно-консультаційного центру розглядають, крім усних звернень, також письмові. До нас звертається дуже багато людей із скаргами, які ми розглядаємо згідно закону України про звернення громадян протягом тридцяти календарних днів. Також дуже багато звернень від Держенергонагляду, ен ка ер е ка пе та інших органів влади.
З січня двадцять другого року по серпень дві тисячі двадцять другого працівниками інформаційно-консультаційного центру опрацьовано тисячу двісті шістнадцять звернень, з них чотириста шістдесят сім письмових, сімсот тридцять вісім усних та одинадцять електронних. За весь цей період було проведено три засідання комісії інформаційно-консультаційного центру ПАТ «Черкасиобленерго» за участі представників сектору ен ка ер е ка пе та Держенергонагляду.
Але завдяки нашому дружному колективу в мене робота виходить не дуже складною. Ми стараємось підтримувати один одного, допомагати у вирішенні питання, також шукаємо шляхи ефективного вирішення питань наших споживачів, щоб вони були завжди задоволені.
Від колективу І К Ц хочу подякувати нашому керівництву за турботу, за комфортні умови для праці. Окремо хочу подякувати директорам філій, В С П, філіалів та директорам за напрямками діяльності за плідну співпрацю, за організовану роботу для врегулювання спірних питань. А ми, в свою чергу, будемо продовжувати виконувати свою роботу, адже ми знаємо, що споживач – це найбільша цінність товариства.